І на завершення нашого сьогоднішнього виступу ватра всім вам і всьому українському народові. Піснею Ігоря Білозіра на слова Богдана Стельмаха бажає многая і благая літа!
Щоб не застояли наші коні на припоні, щоб не поржавіли срібні місяці квітки, плеснемо в долоні, хай у світ виносять коні, битими шляхами славу наших прабатьків. Плеснемо в долоні, хай у світ виносять коні, битими шляхами славу наших прабатьків. Многая літа, многая літа, і благая літа, благая літа, щоб не висихали наші ріки та озера, щоб не обміліли повні наші криниці. Станьмо та й догляньмо, хай нова прийдешня ера, з тих джерел нап'ється, що і наші праотці. Станьмо та й догляньмо, хай нова прийдешня ера, з тих джерел нап'ється, що і наші праотці. Станьмо кожен стуком, станьмо кожен громом слова, хай правоча слава знов сягне ясних висот, щоб не занепала українська наша мова, щоб не засмітився український наш народ, щоб не занепала українська наша мова, щоб не засмітився український наш народ.
Щастя, радості і добра всім вам бажає легендарна Білозірова Ватра! Дякую. Прекрасно наші, нашим діточкам оплески. Вони самі чудові. Оплески – наше майбутнє.
Товариство, щиро подякуємо ще раз колективові «Ватра», Ольга Ошовська, Андрій Кучерепа, колектив. І я маю честь сьогодні, що ви так щиро гарно аплодували. Оплески!
Радуйся з вами, товариство. Власне, є дві гільзи, прапор. Хто має скільки, хто десять гривень, хто двадцять. Будь ласка. І як ми зробимо з цими гільзами? Хто хоче придбати лот?
Шановне товариство, ми маємо змогу, якщо ви би вважали за потрібне, провести аукціон. Розуміємо, що є доволі пізна година, пізня година, що вам треба добиратися додому, тому кому, кому вже горить, то мусить іти. Але ми маємо направду три лоти. Це є лоти, які надала нам п'ятдесята бригада. Це, я так розумію, це ваші земляки з Івано-Франківська. Що робимо? Проводимо аукціон? Я такого ніколи не робила. Богдане, ви таке робили?
Я також такого не робив, але так чи інакше, то дивіться, товариство, от зробимо по-простому. Василю, ходи сюди. Оце, власне, продюсер. А,
Я перший раз. Добрий вечір. Слава Україні, героям слава! Це наш п'ятдесятий полк, який приймає участь в бойових діях. І це наш прапор є, наші гільзи. Хлопці нас попросили, кажуть, дайте ми щось, от ми чим зможемо, ми поможемо вам, щоб ми могли. І це для вас. Хто може, це бойова гільза.
добре.
Е, цей перший лот від цього, від смерчу. Е, то гільза від, це від смерчу.
Скільки? Скільки ставте ціну?
п'ятдесят гривень. Ну, типа, мінімально. Початок аукціону п'ятдесят гривень. Тисяч, тисяч, тисячу. Добре, давайте тисячу. Десятку.
Тисяча гривень.
То ящик не можу відкрити, це чисто скринька, яку ми не можемо відкрити, бо вона є закрита.
Василь, відкрий. По одній, по одній, по одній. Я думаю таким чином, щоб зараз вас не затримувати, товариство. Дивіться, отут у нашу збір на потреби вже гроші йдуть. А цих дві гільзи ми подумаємо потім і ми подаруємо ще.
Ми вирішили, товариство, дивіться, Дубовицька територіальна громада, Павло Васильович Андрусяк. Під ваші щирі оплески ми даруємо, тому що вони так допомагають армії, як багато інших. Але, власне, Павло Васильович, хай це буде останньою згадку, згадкою про війну. Хай це буде. Павло Васильович іде до нас, ось той такий файний, поважний чоловік. Ті, хто йдуть, і хто ще тут, давайте ми зааплодуємо. Павло Васильович. Оплески, оплески! Павло Васильович Андрусяк. А чи вже пішов Ігор Тхорик, Побережжя? Є. Зараз, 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 хвилиночку. Хвилиночку. Ігор Тхорик, фермер, село Побережжя, які також підтримують. Недавно ми з Бойчуком Мирославом були на посвяті новооновленої церкви Побережжю. Собі уявляєте, в селі п'ять конфесій. А ми сьогодні даруємо вам, пане Ігоре, хай це буде останньою згадкою про війну. І я знаю, що ви ж були на фронті. Ви були в територіальній громаді, тому оплески пану Ігорю Тхорику. А вам щиро дякуємо, добрі люди, за донати. Це все ні копійки нікому, тільки нашим Збройним силам. Вдячність і хай Бог береже. Щасливої вам долі. І сьогодні ввечері прийдете додому. Давайте помолимося в першу чергу за наших захисників і захисниць. Бережімо себе, бережімо Україну, бережімо.
А пішов в туалет і зараз Бойчук забере камеру, бо він пішов книжку подарувати. Вже мусив за камеру дивитися, а якраз вертається. Та ми вже здибаємося тут і зараз разом підемо. Все в цілості сохранності.
Все, дуже дякую.
Це я вже тебе можу.
Так?
Я так збирайте, бо жінка буде нас зараз забере, все якраз чекає.
Та йде, я поки тут зберу, то все.
І Богдан прийде сюди.
Так?
От він разом поїхали, як поїдемо до вас.
Надюшенька, дякую тобі, сонце. Твій борщ це просто. Я через, через твій борщ до, до холодильника по, по три рази бігаю. І ще й моя мачта гине. Ну, не знаю, чим воно їй сподобалося, але...
Я там фотки Богдану скину. Або по месенджеру скину на Фейсбук. А він його... Ні, краще так, так скину, бо Фейсбук стискає. Прошу. Слава Богу.
Добрий вечір, пане Мирославе.
Доброго вечора.
Ви впізнаєте?
Е...
Іринки мама.
Кого?
Лончиної мами. Іринки Лончиної мама.
А, бо... Бо ви на Фейсбуку інакше трохи.
А ну, там молодша, там молодша.
Там, напевне, фотографія. Я навпаки думав, що ви там поставили якусь старшу фотографію таку.
Давня. Ні.
Щось помогти нести? Помогти щось нести?
Добренько, все.
Знайомся, то Ірини Лончиної мама.
Дуже приємно, дуже приємно.
А це, а, а це мій вуйко.
А це мій вуйко.
Ясно.
<laughs> То мій родич, але то так довго говорити, що я вже навіть не знаю, як то говорити. <laughs> Радий бачити.
Дуже приємно, дякую вам. Щасливо.
Я надіюсь, вам наша з Лончиною пісні подобаються. Так, дякую.